Корупція знищує людське життя, занурюючи людей у крайню бідність, вона руйнує цілі народи і, подібно до ракової пухлини, пожирає повсякденне життя людей. Папа Римський Франциск. Рівень корупції у країнах світу у 2023-2024 роках. У 2023 році Transparency International, неурядової організації протидії корупції, було опубліковано новий індекс сприйняття корупції. Фахівці оцінювали країни за підкупністю, зважаючи на непрозорість бізнесу, наявність свободи у засобах масової інформації, а також права і свободи громадян. У топ-десятку країн за рівнем корупції увійшли такі держави: Венесуела, Ємен, Сомалі, Росія, Гвінея, Сирія, Південний Судан, Лівія, Афганістан, Північна Корея. Отже, розглянемо кожну з цих зазначених країн. Венесуельська ситуація. Вражаюча бідність народу Венесуели поєднується з показною розкішшю можновладців. Венесуела знаходиться на одній із верхніх позицій у рейтингу країн, де пишно процвітає таке ганебне явище, як корупція. Коли в цій країні виявили нафту, корупційна машина запрацювала на всю міць. Вже у 70-х роках ХХ століття прості громадяни Венесуели називали чорне золото не інакше як диявольськими відходами. Кожен президент обіцяє викорінити хабарництво, але де-факто все залишається на колишньому рівні або посилюється. Продажність успішно поєднується з такими потворними проявами політичного життя, як кумівство, бюрократія та політичний патронаж. У Венесуелі регулярно відбуваються мітинги проти корупції. На жаль, дуже часто вони призводять до зіткнення з правоохоронцями. Сомалійська ситуація. Одне з почесних місць у списку країн за рівнем корумпованості займає Сомалі. Назва цієї країни зараз використовується як загальне слово. Безперервна десятиліттями гримлива громадянська війна зруйнувала колись мирну республіку. Абсолютно на новий рівень корупції країна вийшла ще у 91-му році за режиму Барре. По суті, в країні правлять озброєні бригади, які підпорядковуються не керівництву Сомалі, а своєму ватажку. Багатство у Сомалі обчислюється у кількості верблюдів. Причиною є те, що гроші вже майже нічого не варті та рахуються кілограмами. Афганська ситуація. Найвищий рівень корупції в Афганістані. Найбільш корумповане відомство у цій країні – Міністерство у справах біженців. Теоретично співробітники цього відомства зобов'язуються допомагати своїм співгромадянам, які через життєві обставини виявилися внутрішніми біженцями і змушені залишати свої будинки, переселяючи їх до інших провінцій. Цифра внутрішніх біженців невпинно зростає.
Насправді міністерство ніяк не допомагає людям. Мимоволі вони стають чудовим матеріалом для талібів та радикальних ісламістів. За невелику плату люди готові надавати радикалам різноманітні послуги, навіть залучатися до терактів. На думку афганських експертів, корупція в країні тісно пов'язана з тероризмом та наркоторгівлею. Кожна з цих складових підживлює іншу. Північно-корейська ситуація. Згідно зі статистикою, одна з найкорумпованіших держав – Північна Корея. Рівень класичної корупції за Кім Ір Сени був досить низьким. Причиною цього експерти називають специфічність ладу. На їхню думку, режим Кім Ір Сена нагадував сталінський. Після розвалу СРСР Північна Корея перестала отримувати допомогу від братського народу. Це призвело до того, що нежиттєздатна економіка держави опинилася у глибокій кризі. Припинили своє функціонування до 80% промислових підприємств. Пересічні громадяни виживали лише за рахунок роботи у приватному секторі. З початку 90-х років в Україні почав з'являтися та впевнено зростати приватний бізнес. З часом він проник і в політику. На думку сьогоднішніх північнокорейців, те, що чиновники беруть хабарі, цілком нормально. Російська ситуація. Російські чиновники люблять говорити про те, що порівняно з корупцією в зарубіжних країнах у них ще не все так погано. Періодично проводяться показові розслідування, ловляться підпільні мільйонери і чиновники, які несправедливо розбагатіли. Але, на думку незалежних експертів, така боротьба з корупцією схожа на бій із лернейською гідрою. Одну голову рубаєш, а на її місці відростає одразу кілька інших. Згідно з індексом сприйняття, зараз за корупційними показниками Росія знаходиться на 149-му місці поряд з країнами третього світу. Фахівці вважають, що зародилося це неприємне явище ще за язичницьких часів. За часів СРСР корупція більшою мірою була зав'язана на особистісних зв'язках, на кумівстві. Це дозволяло можновладцям отримувати якомога більше різних благ, послуг та привілеїв. Корумповані європейські держави. Найбільш корумпованими країнами Європи у 2024 році є Литва, Молдова, Україна. Як і скрізь у світі, хабарництво процвітає у державах із низьким рівнем життя. Отже, литовська ситуація. Масштаби корупції у цій прибалтійській країні з кожним роком зростають дедалі більше. Ситуація в Литві багато в чому схожа на ситуацію в Росії. Незважаючи на боротьбу чиновників із корупцією, вона лише вкорінюється. Це тому сміються прості литовці, що вони борються самі з собою. За рівнем хабарництва литовська держава випередила всі країни Євросоюзу та багато інших країн світу, включаючи навіть відстаючі африканські держави. На думку литовців, найбільш продажними є чиновники та судові працівники. Вони вважають, що найкраще в цьому плані справи в неурядових організаціях, армії та релігійних установах. Молдовська ситуація. Одну з лідируючих позицій щодо рівня корупції в європейських країнах займає Молдова. До 96% опитаних жителів країни вважають рівень корупції в країні надто високим. Незважаючи на те, що уряд країни оголосив проти цього потворного явища боротьбу, хабарі продовжують давати і брати. За даними статистиками, обсяг хабарів становив за 2018 рік понад 800 мільйонів леїв. На думку опитаних громадян, найбільш корумпованими є депутати, судді, члени уряду. Найсерйозніша справа з хабарями у судах і лікарнях, але також хабарі беруть на митниці та в поліції. Опитаним було запропоновано відповісти на запитання про причини процвітання цього явища. Ми корумповані, бо бідні, чи ми бідні, бо корумповані? У 2008 році, відповідаючи на подібне запитання, жителі країни впевнено відповідали, що причиною є бідність. Наразі, на їхню думку, причиною бідності Молдови є саме корупція. Українська ситуація. Рівень корупції в Україні порівняно з іншими країнами світу зріс до 74%. У 2016-2017 роках цей показник був набагато нижчим – 56%. Згідно з результатами опитування, корупція посідає друге місце серед основних проблем для України – 71,6% після повномасштабного вторгнення Російської Федерації – 89,7%. Майже 7 тисяч вироків корупціонерам було внесено від початку Великої війни згідно з даними Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Після тривалої перерви НАЗК поновило перевірку декларацій посадовців і наразі прогнозується, що кількість вироків буде рости. Лише в 1,5% справ порушники отримали покарання у вигляді позбавлення волі. Найбільше притягають до відповідальності корупціонерів на Львівщині, Вінниччині та Одещині. Найменший рівень корупції у таких державах, як Данія, Швейцарія, Німеччина, Норвегія, Нова Зеландія, Швеція, Малайзія, Канада, Фінляндія, Австрія. Найменшою мірою хабарництво процвітає у Данії. Причиною цього є прагнення країни досягти повної прозорості у політиці, але також Україною було збільшено корпоративну відповідальність.